Скасувати візи для українців закликала Євросоюз Угорщина. Це, певен тамтешній прем'єр Віктор Орбан, варто зробити за максимально спрощеною процедурою якомога швидше. За його словами, у такій інтеграції зацікавлені насамперед ті країни, які межують з Україною. Передовсім Угорщина, вона має одну з найбільших діаспор. Безвізовий режим дасть змогу зробити перебування угорців в Україні безпечнішим, бо ж гарантом виступатиме саме Європа. Олександр Романюк більше.
Будапештський меморандум – документ, про який нині говорять практично усі світові лідери. Саме він гарантував Україні територіальну цілісність в обмін на відмову від ядерної зброї. Сама Угорщина, в якій документ підписували, до нього має відношення лише дотичне. Однак тут про українську тему говорять дуже багато. Україна з'являється на перших шпальтах газет та в усіх основних блоках новин.
Із плакатів на вулицях на угорців дивляться українські політики. Українське протистояння позначилося навіть на курсі місцевої валюти – форинту. Він упав до найнижчого за останні 3 роки показника. Угорські політики не раз наголошували, вони за цілісність України і навіть називають це державним пріоритетом. При тому, що кількість етнічних угорців у тому ж таки Закарпатті у процентному відношенні близька до кількості росіян у Криму.
Hát szoktam tévét nézni sokat, elég sokat.
Ми дуже часто дивимося новини, дуже вболіваємо за Україну і переживаємо за кримчан.
Hát egy kicsit már kezd bosszantani is ez a sok politika, de ez van csak.
Ми не хочемо, щоб нашу державу ділили.
Інформацію про події в Україні закарпатські угорці черпають переважно з угорської преси. Кажуть, що цілком підтримують українську владу і не вірять у те, що може розпочатися війна. Та попри це, угорський міністр закордонних справ не раз заявляв, країна готова рятувати своїх жителів і вивозити їх з України. Тим паче, що в місцевій пресі періодично з'являються чутки, що угорці начебто вже пробували тікати від мобілізації. Насправді молодь не приховує, що найпевніше виїде до Угорщини в разі небезпеки, хоча є й такі, що самі готові йти до військкоматів.
Ми в суботу 21:30 зустрілися з воєнкомом, а вже в неділю в 10 ранку об'явили таку часткову мобілізацію. Так що патріоти в Берегові так само, як всюди.
Утім, останніми днями угорська влада риторику змінила. У Будапешті певні, найкращий спосіб боронити українських угорців – зробити Україну частиною Європи, дати їй безвізовий режим. Місцеві думку чиновників вітають.
Це дуже добре буде.
Én szerintem a fiataloknak ez jó.
Ми це підтримуємо. У нас багато молоді навчається в Угорщині. Ми не хочемо війни, ми хочемо миру.
Az én meglátásom.
Такої ж думки і люди в самому Будапешті. Це не лише його жителі, а й туристи з усіх частин світу.
США пообіцяли економічні санкції проти Росії. Це мудрий крок. Дуже хочеться, щоб це зробили і всі європейські країни, зокрема Німеччина та Британія.
Зі світовою підтримкою вороття назад уже немає. Маєте думку, її слід відстоювати.
У вас нелегкий вибір, тому що погляди у двох сторін різні. Однак Украина готова до змін, і я певен, що в неї все буде добре.
Я священник з Італії. У нас живе багато українців. Це чудові люди, яким я хочу передати свою підтримку. Україно, ми молитимемося за вас. Щасти!
І лише росіяни-туристи мають окрему думку щодо ситуації в Україні.
Это беспредел такой, что показывают. Может быть, средства массовой информации, конечно, может быть, так приукрашивают немножко художественно там все это. А так вообще, как вот это отношение, конечно, ну это как действительно переворот.
Хоча й вони певні, що найкращим розвитком подій буде мир, а не протистояння. Із Будапешта Олександр Романюк, Наталя Зотова, ТСН 1+1.